Вітаю! Це перший чесний блог на Першому міському. Квітень добіг кінця, отже, час підбити підсумки середини весни і розповісти про нові історії, в які вляпалися наші улюблені можновладці. У цьому випуску буде розповідь про опалення без тепла, розпил бабла на дитячих майданчиках та пляжах, басейн на даху пам'ятки архітектури і нахабну схему від райадміністрації з перекладання своєї роботи на інших. Поїхали! На початку квітня в Одесі традиційно завершується опалювальний сезон. Хтось скаже, зима була тепла, ніхто не мерз і взагалі в країні війна, купа проблем, а тут хоча б труби котельних більше не падають. Але редакція Першого міського постійно спілкується з одеситами, і їхня думка про роботу тепловиків, а головне про рахунки за опалення, точно в пріоритеті.
Ну, не знаю, я думаю, що ТЕЦ взагалі не потрібно у місті. Вони гроші беруть і не опалюють.
Тепло.
Тепла сорок відсотків, п'ятдесят відсотків. Ну, встигали платити. З пенсії, десь діти допомагали. Не було тепла такого, щоб, знаєте, але платити треба.
Особливо цікава історія вийшла із багатостраждальними котельнами на Котовського. Редакція телеканалу поспілкувалася із представниками місцевих О С Б Б та з'ясувала. Опалення у частини мешканців житлового масиву постійно вимикали. Котельня «Північна два», це та сама, димар якої не витримав тягаря чиновницької безвідповідальності та негоди у двадцять третьому, ще якось трималась. А от інша «Північна один» працювала як заманеться.
Щотижня відключення Північна один чомусь у нас відключалася а, значно частіше. Ну, Північна два, у якої а, впала та труба в минулому році, а, вона відключалася буквально пару раз. А от Північна один а, щотижня, а то й двічі на тиждень були відключення а, на цілий день, і людям не зрозуміло, чому це.
На початку сезону в оселях одеситів було холодно, але платіжки все одно приходили з кругленькими сумами. Але людей обурило навіть не це. Тепловики жодним чином не намагалися пояснити споживачам, що відбувається. Тобто про відключення опалення мешканці Котовського дізнавалися постфактум, коли у хаті були холодні батареї. Чи то комунальники ще не навчилися користуватися інтернетом, чи то просто не подумали, що посеред зими інформація про вимкнення тепла може бути комусь цікава.
Квітень пробуджує природу і, здається, влив нові сили в Геннадія Труханова. Принаймні цього місяця мер пішов у народ. То на суботнику із лопатою в руках, то їде до школи проводити урок безбар'єрності, то уважно вислуховує співробітників однієї з одеських лікарень, то готує інклюзивний пляж мало не власноруч. У результаті виходять яскраві фотографії в офіційних і особистих соцмережах, переважно у стилі «Я і діти». Мер дарує квіти дівчинці, що втратила ногу під час ракетного обстрілу, висаджує дерева разом із іншою школяркою. Щотижня Геннадій Труханов пробує себе у новій ролі. Мабуть, у всьому винна квітуча весна, але одесити кажуть, пахне скоріш не вишневим цвітом, а виборами.
Якось себе показати, якось себе е- у соцмережах чи у новостях більше е- виставити у своєму світі, такому більш приємному для людства.
Квіти – це дуже добре, дівчинці, жінці, але це передвиборна кампанія.
І хоч вибори поки не оголошені, але судячи з соціальних мереж Труханова та його довіряйців, одесити таки правильно оцінили мерську активність. У квітні у фокусі уваги чиновників опинилися дитячі майданчики. Точніше, все почалося із інклюзивної зони для дітей на Соборній площі. В мерії зненацька з'ясували, що майданчик аварійний і його треба демонтувати. Сказали, зробили. Тепер тут хочуть звести новий комплекс аж за чотири з половиною мільйона гривень. Тобто доглядати за тим, що було, три роки грошей бракувало, а тепер на роботи з нуля кошти знайшлися. Леонід Гребенюк, який очолює департамент міського господарства, обіцяє: встановлять не просто гойдалки, а сучасний та інклюзивний комплекс. Ну, як той, що знесли. Тим часом кореспонденти Першого міського запитали в одеситів, що вони про це думають, і почули про відмивання грошей і про те, як все це далеко від дітей.
Звичайно, ми розуміємо, що відмивання грошей воно відбувається, воно відбувається завжди.
Роблять люди, які не мають дітей. Вони не роблять так, аби дитині було зручно, якось комфортно. Діти просто лазять та не розуміють, куди далі йти. От чому круглу гойдалку не зняли. Так, вона ж теж вже така собі, пошарпана. Ну, напевно, оформлять, наче нове поставили, а її пофарбують та й усе.
Цікаво, що ще у березні департамент із благоустрою оголосив тендер на майже два мільйони гривень, аби у місті перерахували всі дитячі та спортивні майданчики. Але аукціон провалився, хоча один з учасників навіть пропонував виконати роботу вдвічі дешевше. Але це історія взагалі не про інвентаризацію, а про безлад, який коїться із дитячими майданчиками в Одесі.
Вибачте, а що голови районних адміністрацій? Наприклад, Марат Корольов у Приморській чи Сергій Кондратюк у Пересипській? Не знають, скільки в них дитячих зон та в якому вони стані? А можуть і не знати, бо чергові гойдалки то на балансі якогось ка пе, то відомчі, то взагалі безхазяйні. Доведеться, мабуть, нам допомагати чиновникам. Ось, наприклад, Київський район, небезпечний спортивний майданчик на Небесній Сотні. Місцеві кажуть, перелами, подряпини, вивихи – тут норма.
Ну, ви бачите, да? Тобто є трава, вона переходить на майданчик, коли ти біля краю становишся, вона слизька. Я банально впав.
І цей спортивний майданчик в якихось п'яти хвилинах від будівлі Київської адміністрації, а її очільниця Марина Лозовенко, яка заразом є депутаткою міської ради від партії Геннадія Труханова «Довіряй ділам», чесно називає його безгоспом.
Якщо був би тут якийсь майданчик, він був би на якійсь території, або хтось би відповідав. Зараз він як безхоз.
А ось іще приклад з того ж Київського району. Історія про дитячий майданчик на Ярослава Мудрого. Це колишній академіка Глушка. Він стоїть на приватній території, що належить кафе. А саме устаткування начебто на балансі комунального міськзелентресту. Зараз заклад планує розширюватися і дитячу зону хочуть прибрати або посунути. Але як і куди, Марина Лозовенко відповісти не може, бо не певна, що конструкції взагалі знаходяться у когось на балансі. Тобто, якщо там хтось, не дай Боже, травмується, то відповідальність наче гарячу картоплю будуть перекидати на кого завгодно. Ми ж кажемо, справжній хаос і до того ж небезпечний. А після чергових виборів будь-якого рівня, коли кожен кандидат просто зобов'язаний встановити дитмайданчик на радість виборцям, цей хаос тільки погіршиться. Ми ж пам'ятаємо, що там по фіналу коїться в семи няньок. У квітні Одеса традиційно починає готуватися до курортного сезону. Війна не війна, міни в морі, офіційно закриті або відкриті пляжі, комерсантам байдуже, бо туристи все одно будуть їхати відпочивати до Одеси. Цього року місто активно взялося створювати інклюзивну пляжну інфраструктуру. І за рахунок бюджету вчергове закопуючи мільйони у пляж для людей з інвалідністю на одинадцятій станції Великого Фонтану.
Але все це не про комфорт людей, а про прокладання комунікацій до прибережної зони та чергове заробляння грошей. Принаймні, такої думки громадський активіст.
Земельні ділянки з комунікаціями і, скажімо так, дозволом на будівництво або без комунікацій дозволом на будівництво, ну це мільйони доларів, розумієте? Якщо це на узбережжі. От це їх карманні гроші.
А як готуються до сезону в Люстдорфі? Якщо стисло, смердючі стоки від каналізаційно-насосної станції Чорноморка-два жваво стікають прямісінько у море. І якби ж то проблема була у зношених комунікаціях та браку коштів. Станцію просто відімкнули від електрики, бо мерія не може визначитися, якому департаменту її приткнути. І тягне так довго, що вже не витримала прокуратура і навіть подала до суду. Після розголосу на ка ен ес підігнали генератор, який працює точнісінько з понеділка по п'ятницю, а у вихідні та святкові в море потрапляють свіженькі відходи життєдіяльності. Зараз поліція ще розпочала кримінальні провадження про свідоме забруднення узбережжя та намагається з'ясувати, хто у цьому винен. Чи то департамент екології під керівництвом Марини Савченко, чи то Київська райадміністрація, чи то Інфоксводоканал. Коротше, далі точно буде. Щомісяця редакція Першого міського робить свій невеличкий топ комунальних історій або скандалів. І квітень теж не став виключенням. На першому місці точно історія про те, як Хаджибейська райадміністрація та її очільник Євген Омельчук намагалися перекинути на О С Б Б свою роботу. Наші кореспонденти побували на Філатова дев'яносто два. Тут чиновники запропонували людям нову схему прибудинкової території, включивши до неї безхазяйний смітник біля гаражів. І заявили, ось тут тепер маєте прибиратися, але земля залишається комунальною, тобто розпоряджатися нею будемо ми. І таку пропозицію зробили не лише нашим героям, причому з дуже цікавими формулюваннями. Хочете лояльне ставлення – підписуйте.
Неодноразово при нас у Хаджибейській райадміністрації звучала фраза, що голови, які підпишуть цей план-схему, до них буде більш лояльне ставлення, ніж до голів, які не підпишуть.
Люди, звичайно, обурилися. Територію за межами відповідальності О С Б Б мають прибирати комунальники. Вони за це гроші і отримують. Проте історія з новими схемами виявилася настільки зашкварною, що її не підтримали навіть депутати міськради. Просто відправили відповідний проєкт на доопрацювання від гріха подалі, але неприємний осад лишився.
На другому місці історія з гуртожитком на Дальницькій, тридцять три. Місцеві мешканці, які не мають ані газу, ані централізованого опалення, сплачують по п'ять тисяч гривень за електрику щомісяця. Одесити воюють із ДТЕК та ОЕК, аби отримати за законом пільговий тариф, але не можуть. По-перше, в них немає індивідуальних рахунків, гроші йдуть за непрямими договорами через місцевий Ж К С, а по-друге, на споживачах висить чужий борг. Якось так дивно вийшло, що лічильник на будинок нарахував на три тисячі кіловат більше, ніж прилади обліку у квартирах. А все через місцеве бомбосховище, що стоїть поруч. За нього із кінця дві тисячі двадцять другого року відповідає ка пе «Сервісний центр», але окремий лічильник в укритті з'явився тільки наприкінці березня цього року. Отже, тут великі питання і до керівника Ж К С Хмельницький Олександра Ільченка, і до очільника профільного ка пе Зураба Шонії. Але поки що без відповіді. Трійку комунальних зашкварів квітня замикає неймовірна історія з Грецької п'ятдесят. Це пам'ятка архітектури місцевого значення, яка у прямому сенсі слова розвалюється по шматках. Останні фрагменти фасаду, які ледь не впали на голову місцевому мешканцю, важили десь п'ятнадцять кілограмів. Здавалося б, у нас кожна історична будівля у занедбаному стані, але тут все набагато цікавіше. Років десять тому власники квартири на четвертому поверсі звели собі додатковий п'ятий, розташували там кімнати і басейн.
Міська влада вже десять років робить все, щоб е, заплющити очі на цей жахливий стан і намагається покрити преступне рішення ка пе Ж К С Портофранківський.
Щоправда, в дві тисячі двадцятому Приморська райадміністрація винесла припис повернути все, як було, але басейн ніхто і не збирався прибирати. Взимку дві тисячі двадцять п'ятого на Грецьку приїхала комісія, яка для галочки встановила очевидно – будинок тріщить по швах. Люди неодноразово зверталися і до районної адміністрації, і до департаменту культури, який зараз очолює Іван Ліптуга. І, звісно, намагалися достукатися до Ж К С Портофранківського та його керівника Олександра Сейчука. Чотири рази писали меру Геннадію Труханову. Все марно. Звісно, зараз чиновникам зручно прикриватися війною та розповідати, що у бюджеті немає жодних грошей ані на ремонт, ані на суди із власниками мансарди. А, можливо, просто немає бажання, бо надто багато метушні зі старовинним будинком.
Ну а завершити цей випуск хочеться смішною і одночасно сумною історією. Значить, через прорив труби довелося співробітникам ка пе СМЕП прибрати світлофор на розі Грецької та Рішельєвської і перенести його на інше місце. Здавалося б, що могло піти не так? Але комунальні діячі примудрилися перевісити світлофор не так, що його просто не було видно за деревом. Виправляти ситуацію комунальники кинулися лише після іронічного матеріалу Першого міського. Тож успіх! Тепер вулицю таки можна перейти без ризику для життя. Такі історії мотивують нашу редакцію ще прискіпливіше дивитися на все, що відбувається в Одесі. Отже, побачимось наступного місяця. Буде цікаво.